Ви при переході, ви просто той звук граєте тихіше, ну, якось може получиться. Ті-ра-ра, ну, фраза там, вона є зарігована, суцільно у вас чотири звуки заріговані.
Техніка.
Ви переход майстерність Ті-ра-ра.
Ліхо.
А ви при переході, причому це у вас чотири одинаково. Ті-ра-ра. Так.
Дальше. Дальше, дівчата. Але всі слухають. Макс, коли ти хочеш щось сказати, руки опускай. Диригент, коли починає руками щось робити, це головне. Він відволікає, всі починають за руками слідкувати. Це не тільки тобі. Всі починають за руками слідкувати. Ти задумав щось сказати. Зупинив, опустив руки, кажи. Потім підняв руки і показує. Голосніше. Макс, це ти винен. От ти молодець, Макс. Ти врахував і ти зробив. Що таке? Значить, перший звук — це йде інтенсивність, а третій звук — він менше енергії просто. Та-ра-ті-ра. Розумів? Енергія жесту в динаміці важлива. Вас вчать на уроках всі. З чого складається динаміка? З чого? Позиції рук, амплітуда жесту і ще. Да, енергія. Або енергічна, або пасивна. І от за це, оця енергія, це дуже важливо. Це дуже легко позиція рук. Ну, внизу, всередині, вверху. Да? Амплітуда, ну, мала, більш. Це. А от енергія — це дуже складно. Над цим треба багато працювати. Енергія, енергічний жест, пасивний жест, поступово енергічний жест, поступово пасивний. Це над цим працювати треба. І тобі теж. Візьми разом чотири. Всю увагу. Що у нього яка риска, не така, на одягненні, на обличчі, все помічається всіма. Розуміло? Будь ласка. Це не тільки йому. Дякую. Ну, то я, Ілля Захарович, дивись, Ілля Захарович, якщо перший раз ми граємо тему цю, взагалі, скажи мені, от в їжі, коли ти будеш цілий день їсти <clears throat> червону ікру, цілий день, зранку до вечора, вечір вона треба буде? Насолода буде? Ні. Так і в музиці, нічого не може однаково. Таріра, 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 тірара, таріра, Ці дві моменти треба робити. То смачно, а далі треба віддихнути смачно. Це від тебе залежить. Ілля Захарович, він виходить, диригує, це його. А ти маєш свою справу робити. Не має бути однаковості ніякої.
Скрипаліст вимагає, що вже так. Тіра, тара, тара.
Візьми цей пульс. Без них, без мелодії.
Будь ласка, дайте я саксофон, саксофон грає цю саму тему.
Це називається не долили.
Я б ще навіть не шипіло там був чіткий звук. Ну, ти говориш, що треба наладити жесту все, ну, піанісимо, а вони з третього такту реагували на тобі. Зазвичай.
Штрих. Штрих.
Ще слідкуєш за ансамблем.
Всі разом. Та-та-та-тик-тик. Акценти всі однакові. Ні. Макс. Вони не винні. Немає поганих оркестрів. Це треба пам'ятати весь час. Ти захотів, у тебе в голові є піано. За рахунок чого після останнього такту, після четвертої долі, за рахунок чого зробити перший такт, де тихіше, за рахунок чого? А від чого він іде? Від якої долі? А отак. От там і думай. А ти почав думати під час вже самої долі. Хотів?
Ти не октав дає одна
Хорошо. Отлично.
Є ще одна.
Друга фраза. Вібрація. Та-рі-ро-ро, та-рі-ро. Де це у скрипалів? Вібрація. Так. Е? Фальшиво і ходить, він про це не знає. Йому здається, що ми просто так це добуваємо. А платять копійки за це. Копійки платять. Давай інтенсивно. І.
Дякую. Молодець, молодець. Ну, щось вийшло. Що вийшло саме? Йому в голову зайшло все, що з ним на що працюється. Це має бути і їм зайти в голову через тебе, коли ти будеш керувати. Далі що? Далі це на тема кульмінаційна. Хоробре серце. Розкажи трошки про зміст, знаєш? Зміст цього хороброго серця.
Зміст твору.
Так, взагалі, фільму. Немає. Тобто знаєш, що ти просто зараз скажеш, щось горло нема, там не то випив, не то з тим, не тим закусив. Да? Ну, треба ж це знати, правда? Взагалі, що таке поняття хоробре серце? Розкажи через себе, що таке поняття хоробре серце. Якщо на букву Х всі слова, то там розуміють. Але саме хоробре серце.
Хоробре
Так, свою думку про хоробре серце.
Тоді, коли за щось, за когось серце хвилюється сильніше і через це і
Ритм. Ритм, так? Щось.
поступки.
Ну, та, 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 та. Оце має бути далі, оце хоробре серце. От після цього моменту, що я тебе похвалив за це, далі ти маєш підняти цей рівень. За рахунок чого? За рахунок, опять же, інтенсивності жесту. Розтарі. Ну, вже стало хороше, вже нічого не страшно, вже не страшна смерть, як її болів. Правда? А навпаки, і зараз думка про життя. Вперед! А? Вперед!
Ти борешся, або у тебе 5, або у тебе 2.
Через жести, Макс, це все є. Підніми раз, і раз, і раз. Дякую.
Оцей останній звук. Та. Це саме головний звук чи ні?
Це саме головний звук.
Правильно. Так здається. Але не чути. Як його взяти? Прямо його візьми. За рахунок цього зробити виконання на саксофонах, на кобзах, на скрипках. Та, та! Наш грав, це перемога.
Чого?
Ристах.
Активна подача повітря і багато
Єгоров, Кантарія.
великого
І ще один невідомий брехунці. Це. Там не Єгоров, ні Кантарія був. Там був українець.
Довгий
От візьми прямо цей звук, цей так.